Павлоградський район знову потрапив під ворожу атаку. Дрон прилетів прямо у приватне подвір'я. Одну дівчину від вибуху привалила цеглою в будинку. Батьки одразу витягли постраждалу, а лікарі забрали її до медзакладу. На зараз стан дівчини задовільний. Пошкоджено декілька будівель, а усі тварини загинули. Люди вже допомагають одне одному і прибирають пошкодження. Щойно повернувшись з роботи та плануючи спокійний день, пан Ігор здригнувся від вибуху. Ворожий дрон влучив просто біля його подвір'я. Разом із сусідами та знайомими одразу почали розбирати завали та прибирати наслідки руйнувань. На місце події прибули представники сільської ради та гуманітарні місії, не залишаючи людей наодинці з бідою. Постраждалі вже отримали необхідні матеріали для первинного ремонту – плівку, ОСБ та брезент. Найбільше пана Ігоря непокоїть наближення зими та що буде у майбутньому.
Я не чув, я спав, чесно скажу. Я вже, то, що зночі прийшов, я впав. Минут 10-15, я там. Бо воно ж, тут дочка була, я в сусідній, і там і в мене випало так. Жінка крикнула, що дочки нема ніде. Ми бігом сюди і давай розривати все.
Її забрали лікарі або як?
Да, приїхала спочатку наші, Вербська амбулаторія оглянули, а потім приїхала і скора.
В якому стані вона зараз?
Ну, нормально себе чувствує. Ну, криша її знесло, цю сторону ж повністю знесло. То временно, вон, бачите, так, щоб брезент держався, щоб не затекло. Не.
А інші будівлі, літня кухня, можливо, щось ще.
Та все, і та хата пострадала ж. Усі сараї, он, все, кришу везде познімало. І потолки, балки поламало.
Це був просто звичайний день. Мешканці чули гудіння дрона, але ніхто не очікував, що ворог вдарить саме по приватному сектору. Вибух пролунав раптово, люди одразу кинулися в коридори.
Сиділа якраз біля вікна, чай пила. Чую, як таке, як шахід. Ну, ми ж знаємо. Ну, я думала, що не шахід, я думала ракета. Ще й кажу, от зараза, вже летить. Воно як загуділо, як засвистіло, дуже. А потім перегодя, чую тільки баба. А тоді через якісь секунди у мене в хаті лопаються люстра. От закрита вся хата, хата той лопається. І там вікно, там у дверях ще той. А тоді ще якось перегодя. Виходжу на вулицю, вся одна у нас на тій стороні, там дерев'яні вікна, все полетіло.
Ну, вчора голова, вуха позакладало, сьогодні вже більш-менш нічого.
А зараз вам хтось допомагає, да?
Допомагаю, так.
Це хто, ваші родичі, знайомі?
Да. Родичі, да, комунхоз, жителі села, усі допомагають. Працівники, співробітники, всі допомагають. Всім вдячна. Домівка саме дужче постраждала, криша розбита, вікна вціліли тільки відтіля, двері, спальня лопнула, стіна і потолок.
Літня кухня, врем'янка, два сараї ось взагалі розбиті, вчора вивезли 8 тракторів.
На жаль, випадків ворожих атак на Дніпропетровщині останнім часом побільшало. Рятувальники вкотре нагадують: не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Негайно переходьте до укриття. Якщо сховища поруч немає, пам'ятайте про правило двох стін і тримайтеся якомога далі від вікон. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини ПТРК.